Щодо парків, скверів в Києві, то перш за все це проблема з туалетами загальними, їх абсолютно немає. Ну, там, можливо, якісь такі пересувні, мобільні біотуалети, але вони ну, низької якості, такої, що не хочеться ними користуватися. От. Сквери, парки, достатньо їх багато. На любі смаки, лавки, все це більш-менш є. У нас достатньо великі такі лісопаркові, там як Труханів, Жуків острів. Таких, ну, цього достатньо в Києві. Не вистачає якихось більш організованих, там, можливо, луна-парків. От я не знаю, в Києві, щоб з атракціонами можна було кудись перейти, відпочити. Таких от парків немає, мені здається.
По поводу городских парков, в принципе, тоже больной вопрос у нас в Киеве. Например, такие парки, как парк Нивки, парк Партизанской славы. Очень большие красивые парки, но, к сожалению, там абсолютно нет развитой инфраструктуры. То есть людям просто-напросто негде присесть, негде отдохнуть, нет каких-то развлекательных заведений. Не то что заведения, там пойти выпить. Да, нет, я имею в виду даже вот пойти перекусить с детьми, там, например. Вот, например, парк возле Житомирской, честно говоря, не помню, как называется, очень хорошо там сделан. Там есть аттракционы для детей, то есть родители могут посидеть, выпить кофе, дети могут поиграть, там есть футбольные площадки, теннисные и так далее. Такое волонтерское движение, которое сейчас вносят очень много всяких проектов по улучшению инфраструктуры парков. Сейчас вот, например, насколько мне известно, они взялись за парк Партизанской славы, который на Харьковском находится, вот, и очень грамотно там спланировали. Почему бы нам всем не взяться и не облагоустроить то, где мы отдыхаем и гуляем с детьми?
Парка Києва, на мою думку, не вистачає тільки Wi-Fi. А так все комфортно, тіньок, лавочки, все як положено.
Парки, сквери. Якщо парки, сквери, то кожна людина, хто відпочиває, повинна мати повагу до інших людей і не заважати іншим людям також відпочивати і нав'язувати свої думки. Якщо хтось відпочиває, то відпочиває. Якщо ми бачимо якогось міліціонера, хто проходить по парку, то у нього також є своя робота безпеки, Який, так би мовити, налаштовує безпеку цього парку. Тобто, якщо люди вийшли мами з дітьми, то ми повинні поважати цих мам і дітей і не зайвий раз не палити перед їхніми дітьми цигаркою і табачним димом, щоб він не відчувався. Навіть там, де урна розташована, це ще не гарантує того, що на сусідній лавочці не сидить якась подружня пара з майбутньою дитиною і не дише ця жінка цим табачним димом. Бо парки, сквери, я взагалі-то вважаю, що якщо хочеш покурити, то не заважай іншим. Вибери таке місце, де нікого немає, і тоді пали. А якщо вже курити, то треба курити там, де або більшість населення курить, це може курілка, як то кажуть, назватися, або палити там, де, може сказати, не заважати іншим.
Мені здається, що, по-перше, має бути набагато більше дерев в самому місті, не тільки в парках і скверах, а парків і скверів має бути трошки більше. Вони мають бути набагато краще облаштовані, якимись лавочками, якимись фонтанами, якимись такими місцями, бесідками, можливо, навіть, де було б просто зручно і приємно відпочивати.
Найбільша проблема – це відсутність смітників та громадських вбиралень. Оскільки фонтани з питною водою – це дуже добра пропозиція, але воду можна взяти з собою, куди викинути пляшку – це є проблема. І мені здається, що було б набагато чище в наших парках, в наших скверах, якби у людей була можливість просто прибрати за собою.
В київських парках і скверах повинно бути, на мою думку, лавочки, громадські безплатні вбиральні. Також це мусить бути з вказівниками, де знаходиться найближче, щоб люди це бачили. Мусять бути клумби з квітами і також дерева насадження. Ну, на мою думку, в Києві достатньо і скверів, і парків, і вони, якщо сказати, в цілому ухожені. Можливо, десь є, де ще не встигли дойти комунальники, можливо, ще десь валяється сміття, але в цілому вони по Києву всі ухожені. І біля багатоквартирних будинків, і також десь спеціально облаштовані для цього місця. Вони більш-менш всі ухожені.
В парках насамперед для мене важлива чистота, щоб дотримувалась весь час. Ну, це повинні бути смітники, комфортні лавочки. Wi-Fi ні. Я думаю, що в парках ми повинні милуватися природою, відпочивати від всього, від інтернету. Велосипедні доріжки — це важливо, да.
Я ось недавно був у Кракові, в Польщі. Я був дуже приємно здивований, що там яка чистота, лавочки через кожних 3-5 метрів. І їх стільки, що просто ж один жах цих лавочок. Є де присісти, є де відпочити. У нас же цього близько немає.
Я вам розповім один приклад, який, можливо, буде корисним для України. А посередині міста Нью-Йорк, великого і красивого міста, є величезний парк, який називається Central Park, да, Центральний парк. Він простягається на кілька кілометрів, і вздовж всього цього простору розташовано багато скамійок, багато лавочок. І більшість цих лавочок, вони містять певні такі маленькі таблички. І на тих табличках написані імена тих людей, яких вже немає сьогодні серед живих. І у такий спосіб громадяни Америки згадують тих, хто близький їм, і тих, хто має лишитися у пам'яті багатьох. То, може, для України було б гарно задуматись, замислитись над тим, що, може, у такий шлях можна увіковічити пам'ять тих героїв, які віддали своє життя за європейське майбутнє України.
Парки і сквери Києва не повинні містити різні забудови, мафи, ресторанчики, кафешки. Це повинні бути гарні озеленені майданчики, де є лавочки, де можна з дітьми вийти погуляти, де не заважають парковки, стоянки, модні автомобілі і люди з модними гаджетами. Але ось не повинні забудовуватися, людина повинна прийти і почувствуватися на маленькому майданчику природи. Ось, да, повинні бути фонтанчики, повинна бути якась питна вода для того, щоб людина могла себе комфортно почувати. Тому що в Європі, наприклад, в Німеччині, Голландії це дуже широко розвинено, і люди можуть собі на газонах спокійно відпочивати, їх ніхто не буде не заважати. Вони не будуть боятися, що на них наїде якась машина.
В парке должно быть, конечно, естественно, лавочки, должны быть детские площадки в парке, вот, и также фонтаны, вот. И фонтаны для питьевой воды должно обязательно быть. Вот. Там не должно быть, просто надо сохранить чистоту, и не надо просто там мусорить, и не надо там с собаками гулять. С собаками есть специальные площадки, специальные парки для собак, где можно отдыхать, с собачками играться. Вот. В парк должен быть как бы специально для отдыха. Туалеты должны быть, но это должно быть не в саму парк, а за территорией парка должно быть по-любому. Туалет, биотуалет должен быть. Да. Но это не в парку. Я вам скажу, ну, Люди просто сидят на пикник, выкидывают все это, мусор там, но все за этот период должно быть, как человек как бы должен относиться к чистоте более как бы лояльно, как бы все-таки это для него сделано, но не для кого-то там, это бесплатно, как бы. Приходи, отдыхай, но только не мусори там, ну, пришел на пикник, собери там, выкинь, вот есть мусорка, выкинь, вот это самое. Как бы относиться к природе более лояльно, как бы, и природа с тобой будет относиться более лояльно.
Дуже люблю Київ. В Києві проживаю 21 рік. І мені дуже подобаються парки, сквери Києва. Але дуже не хочеться, щоб ми, коли відпочиваємо, бачили там бродяг, тобто незахищених, соціально бідних, похилих і молодих людей, які жебракують. І вони вже настільки настирно жебракують, що це дратує і стає таким неприємним для людей, для гостей Києва. Мені їх дуже жалко. Я завжди допомагаю таким людям, але мені хочеться, щоб вони мали притулки, мали життя, мали якесь нормальне ставлення нашої держави до них. Ну, я бачу, що зараз приділяється цьому уваги. Я живу в Святошинському районі, і ми дуже довго боролись, щоб у нас не відібрали біля метро Житомирського скверик. І там зробили зараз дуже гарні і фігурки, і дитячий майданчик. І хотілося, щоб такого було побільше, щоб люди думали, де нам відпочивати. Зелень, каштани, квіти Києва треба зберігати. Я сама цвітовод, я дуже багато розвожу квітів у себе на дачу і приїжджаю, і сажаю їх коло свого будинку.
Парки, скверы Киева должны быть обустроены, ну, мое мнение такое. Должны быть лавочки, должны быть мусорники обязательно, должны быть велодорожки, дорожки также для роликов, должны быть, ну, деревья, конечно, постриженные газоны должны быть. Люди должны следить за этим тоже, как бы не сорить. А размещать киоски, я думаю, будет лишним, потому что люди некоторые, они любят выпить, и когда вот есть тоже лавочки также, и все вот есть для того, чтобы сесть, они садятся и начинают пить, а там как бы дети ходят и гуляют пары. Не очень приятно видеть, когда люди сидят и пьют пиво и очень себя некрасиво ведут. Я считаю, что Wi-Fi в парках, конечно, было бы хорошо, но так как люди, для меня лично парк — это прийти отдохнуть от всего и от интернета также. Поэтому если прийти, да, в парк сидеть также в интернете, мне кажется, это нет смысла. Просто в парк ходят, чтобы отдохнуть, именно поговорить, посидеть.
Не тільки парки і сквери Києва, а й в усьому куточку України не повинно бути п'янства, не повинно бути валятися бутилок, так як ми попривикали це все бачити. Повинно бути морозиво, дитячі розваги. І батьки повинні ходити з мамами і з дітками, так як вони і повинні це робити, а не сидіти окремо за своїми, самі понімаєте, ділами. Оце і все. Це, що я хотіла побажати не тільки київлянам, не тільки паркам Києва, і паркам Обухова, паркам усієї України. Урни, естественно, на кожному углу, щоб діти приучались до культури української, щоб вона знала, що бумажечку треба кидати не просто так на долівку, а в урночку, щоб це було все культурно, щоб ми виховували своє покоління підростаюче культурним, вихованим, так як належить українцям.
Парки і сквери Києва – це невід'ємна частина нашого міста. За ними треба слідкувати, там повинні бути дуже зручні лавочки, там повинно бути морозиво, не повинно бути пива, повинні бути різні каруселі для дітей, місця, де можна співати і грати музикантам, місця, де можна зустрічатися. Наприклад, я інструктор з йоги, зустрічатися групою і запрошувати людей для занять йогою, де можна проводити лекції. І повинна бути дуже зручна мостова. Ну і фонтан. Фонтан дуже хочеться, щоб був. В парках повинні бути дорожки, де можна кататися як на велосипеді, так і на роликах, гуляти. Ну, щоб окремо відділити місця прогулянок і місця, де будуть не заважати велосипедисти і на роликах кататися. Атракціони для дітей у парках мають, може, не треба, щоб вони були. Треба, щоб були окремі місця, де будуть ці атракціони, це містечко, де куди будуть люди приходити спеціально на атракціони. А в парках відпочинку хай буде зелено, хай буде невеликі майданчики для діток, де вони можуть покататися на качельках, ну такі, де під доглядом батьків. Я думаю, що так буде краще.
В парках мають бути зручні лавочки, майданчики для дітей, якісь такі, знаєте, маленькі лоточки, де продається напої, якісь морозиво. Ну, тобто, що можна перекусити трошки.
В основному дуже все виглядає привабливо, відпочивати чудово, час проводити також приємно в таких місцях. Усілякі такі заїжджі кав'ярні, мафи потрібно залишати на периметру парку, не впускати їх в цю зону, щоб, ну, дати людям можливість відпочити, щоб не було біля них тих усяких покупок, торгівлі, сміття, оцього всього. А тобто ти прийшов, купив і зайшов собі в парк, сидиш, відпочиваєш, насолоджуєшся, а не звертаєш увагу на всіх інших прохожих, там, ну, людей які розпивають спиртні напої і все таке. Було б дуже приємно мені і всім людям, якби появилися у Києві в парках зарядки для різних смартфонів біля електричних стовбів.
Шановні кияни, ми сьогодні підіймаємо надзвичайно важливе питання. Це наше місто, яке наше повинно бути. І питання воно залежить від самих киян і в більшій мірі від нашої державної влади. Тому, якщо ми буваємо за границею, допустимо, взяти Берлін, це таке чудове місто, в якому настільки все ґрунтовно облаштовано, що це просто диву дається. Тим більше Київ – це місто, яке чарує своєю красою. Як сказано, як тебе не любити, Києве мій. Не любити його не можна, просто по тому причині, що прекрасна ріка, багато скверів, багато парків, багато садів. Но, на жаль, оці сквери, оці парки требують до себе особливої уваги. Це треба так, щоб людина прийшла і дійсно віддохнула, щоб там були лавочки, щоб там були урни, щоб там можна було послухати хороший концерт. Тобто цей парк, якщо ми в ньому буваємо, ну, допустимо, парк Перемоги, надзвичайно красива природа, надзвичайно хороше місце для відпочинку.
В великих парках, можливо, і треба атракціони, тому що люди гуляють з дітьми. Ну, воно має бути все в міру, має бути безопасність, має бути вода, де можна попити, де можна присісти, туалет, де можна безплатно сходити з дитиною, тому що були такі випадки, що треба було більше грошей, ніж на качель. Чистота в парках залежить і від самих киян. Якщо не будемо смітити, не буде грязно. Ну і, звичайно, якщо люди будуть бачити, що тут чисто, то вже якось, може, в когось і не кине десь, якщо лежить куча мусора, і думає, та ще й моє мусор, не помішає.
В Киеве такие природные условия, что наши парки сами по себе очень хорошо выглядят. Нужно просто немного уделить им внимание. То есть мы стремимся в Европу, значит, европейский сервис, туалеты в том числе. А самое главное, чтобы за этими парками ухаживали.
В такому великому місті, як Київ, і особливо після часів знищення парків і скверів, треба сьогодні їх відновлювати і треба їх облаштовувати. Треба так вибрати модель цього облаштування, щоб людина була максимально наближена до природи, а з іншої сторони, щоб вона мала можливість користуватися всіма принадами інформаційного суспільства. Тому тут треба велика, велика мудрість, тут треба знання Природи мати. Тут треба врешті-решт думати і по-сучасному. Я думаю, що на сьогоднішній день Київ не влаштований сьогодні так, як це треба. Лише тільки окремі парки, сквери в центрі міста, там мають і відповідні лавочки, там відповідні інші місця. Думаю, що треба більше видумки, але головний принцип має бути один – не порушити природне ядро скверу чи цього парку, тому що дерево – це жива істота, і вона потребує такого середовища, яке не буде обмежувати його розвиток.